В Кіровограді. Вуха. Осіннього дня якось їздив до обласного центру, аби відвідати універсальне торгове об'єднання і дещо придбати. Придбавши не те і не все, з парою обірваних у черзі гудзиків покинув заклад високої культури обслуговування. Для врівноваження балансу негативних і позитивних вражень пішов за останніми через проспект до картинної галереї. Увійшов до великої зали і опинився в епіцентрі поля бою. Десятки картин навколо мене зливались в одне батальне полотно історії усіх часів і народів, постання Спартака, Ватерлоо, Бородіно, бій під Жовтими водами, перша кінна, татарська кіннота, облога Києва монголами, воїни, зброя, коні. Як людина, котра нерівно дихає до коней, я стояв, забувши про свій невдалий шопінг в УТО. Коні гніді й вороні, руді й сірі, чалі й булані. Думка була одна. Завтра привезу діда Антона, з котрим пас коней, зроблю йому подарунок. Наступного дня по обіді вилазив з москвича під картинною галереєю дід Антон, провідний фахівець з питань коней і взагалі гужового транспорту. Ровесник минулого століття, кінець вісімдесятих років, відкрив завісу у його біографії. Змолоду ходив за отаманом Григор'євим на Одесу, відмітився в кінному полку Пилипа Хмари, втік до Бесарабії, повернувся в сороковім до села, у Другу світову доїхав підводою при госпіталі до Німеччини. Вмів орати і боронувати, косити і ворушити сіно кіньми, професіонал. В залі з батальними полотнами дід Антон уважно розглядав картини, не проявляючи особливих емоцій. Зупинилися у кінці експозиції біля вікна. В надії на позитивні дідові емоції запитав: «Ну як вам?» «Неправда це все, Юрко». «Як неправда? Це кращі художники». «Розумієш, рідко в якого коня після другого бою були цілі вуха. І шрамів було ого-го. Та не переживай, Юрку, ну звідки ці хлопці-художники знають, як воно було? Вони ж у кавалерії не служили».